Свято Масляної для малечі організували педагоги дитячого клубу за місцем проживання «Дебют». Веселий сміх, ігри, танці та яскраві посмішки – саме так сьогодні діти святкували. У перерві між творчими заняттями діти розважалися разом з педагогами клубу та дізнавалися цікаві факти про Масляну.
Сьогодні у нас було свято Масляної, яке ми відзначаємо вже з понеділка протягом цього тижня до самої неділі. І ми влаштували в нашому клубі дітям таке свято, тому що ми влаштовуємо кожного року. Діткам це подобається, вони залюбки приходять, вони веселяться, грають, співають.
Малечі сподобалися веселі ігри та цікаві загадки, на які вони швидко знаходили відповідь.
Ми грали передавати вареники і казати "сонечко світися".
Танцювала та грала в ігри. Ми передавали вареники і вкидали в пічку їх.
Масляна – одне з найулюбленіших свят як дорослих, так і малечі. І сьогодні діти гарно провели свій час та дізналися багато чого нового. Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.